Доброго дня, мене звати Валерій Вікторович, я лікар-дерматолог, приймаю в клініці Ланцет. Мій досвід роботи з 2010 року. Я фахівець дерматології, дерматовенерології. Також займаюся придатками шкіри, такі як волосся, нігті. Також займаюся дерматоонкологією, спеціалізуюсь на діагностиці з допоміж такого інструменту, як дерматоскоп, проводжу дерматоскопію на доброякісні, злоякісні утворення, не тільки родимок, але й він дуже допомагає мені в роботі, в діагностиці, коли саме шкірні захворювання, тому що їх дуже багата різноманітність, більше 900 таких основних захворювань, це тільки шкіри, плюс ще можна взяти алергічні захворювання, плюс бактеріальні, грибкові, плюс збираючись з волоссям, тобто є декілька видів випадінь, які можуть бути як на гормональному рівні, так при дефіциті тих чи інших макро-мікроелементів, після ковіду, під час вагітності, дуже розповсюджені такі, як вугрова хвороба, хвороба пов'язана з патологічними судинами по типу купероза, в народі його кажуть, а назва його розацеа. Займаюся видаленням новоутворень. У нас представлений радіохвильовий метод видалення, рідкісний азот. Також в процесі діагностики я використовую різноманітні зішкряби на мікологічну, бактеріальну флору, вірусну. А в нашій клініці можна також, якщо виявляються якісь алергічні захворювання чи по типу екземи на фоні стресової природи, ми можемо одразу зробити як денний стаціонар, тобто зробити як діагностику, так і лікування, одразу провести стаціонарне лікування. Саме найголовніше, що хотів я би сказати, що на 75% успіх залежить від лікування лікаря і на 30% від пацієнта. Тому що коли починає пацієнт навіть до приходу лікаря щось моніторити, щось шукати у лікаря інтернету і починає займатися самолікуванням, після цього вже приходить після самолікування до лікаря, і мені дуже важко встановити діагноз або призначити якесь обстеження або лікування, тому що після самолікування вже йдуть ускладнення, вже йде навіть хронізація. Тобто, якщо захворювання починається і десь на протязі 2 тижнів іде, це ще гостре. Після 3 тижнів це вже підгостре, а після місяця, частіше за все, може бути навіть хронічний перебіг. Це вже буде більш тривалий час, а може і бути постійно воно загострюватись. Тому запам'ятайте, перш за все встановлює діагноз, робить діагностику не фармацевт, не діагностика в інших лабораторіях, а саме лікар. Тому, якщо якісь питання стосовно дерматології, волосся, нігтєвої пластини, доброякісних або злоякісних якихось новоутворень, треба звернутися на консультацію до лікаря, і я вас запрошую до клініки Ланцет, я вам допоможу з цими питаннями, і головне, що ваше здоров'я у ваших руках.